Сніжинки, пушинки, не спіймати їх мені, метелики пухнасті, летять до зимоньки зими. Сніжинки, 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 сніжинки. Цей маленький сміх, теплий дитячий сміх і дорослі. Білесенькі сніжиночки вродились ми з води.
Легенькі, як пушиночки, спустилися сюди.
Ми хмаркою носилися від подиху зими.
І весело крутилися з метелицею ми.
Добрий день вам, люди добрі, щиро вас вітаємо.
Щастя, радості, добра від душі бажаємо.
Нехай, щоб у новому році ви були веселі дужі.
Не хворіли ані дня, ви і ваші друзі.
Ми у гості запросили красуню лісову.
Нам Миколай Святий дарує казочку нову.
Нехай на святі нашому кожен посміхається.
Бо чудова казочка зараз починається.
Дивись, мій друже, як зима гарно про всіх подбала. Все загорнула, замела, усе вона прибрала.
Гава, і справді гарно тут, сніжинки наче в казки, і іній сріблом на руках, але тільки мерзнуть лапки.
Так, так, мій друже, вже додому нам пора, поки не світять ще зірниці. Але щось руки в мене змерзли, одягну я рукавиці.
Пішов дідусь з помічником, у лісі тихо стало.
Лише загублена дідком, прикинута ледь-ледь сніжком.
Рукавичка на стежці лежала.
Рукавичка на стежці лежала.
До тієї рукавички, рукавички невеличкої. Почали збиратись.
Почали збиратись лісові звірята, бо хотілося їм новорічне свято.
Зустріти новорічне свято.
Що? Що за диво в лісі бачу, невеличке і м'яке. Хтось живе? Ні? Так буду жити в рукавичці я тепер. Новий рік я на порозі, можу почекати. Десь далеко він дорозі, буду його виглядати.
Хро-хро-хро, замерзли ніжки, бо по лісу йшла пішки, причепився Морозенко, та щипай помаленьку. О, хатинка невеличка, пухнаста, тепла, рукавичка. А хто хто в цій рукавичці живе? Може, пусти до себе і мене?
Я мишка шкряботушка, на рік новий чекаю, звідси його виглядаю.
А я свинка реготушка, добра, рум'яна, веселушка. Пусти мене до себе жити, будемо разом дружити.
Тоді на стій заходь скоріше, разом справді веселіш.
Білий, білий сніг, на то ліско тихо ліг. Я біленьку зузку дуже бистро біг.
Ми зайчатком добрі друзі, співати любимо у лузі. Кажу без зайвих балачок, мене звати їжачок.
Ми рік новий святкали, піснями веселяли.
Є. Подивіться, там не пусто, там, мабуть, капуста. Є хтось в хаті не вел... Мене лапки загребтіли, подарунки ми б хотіли. Я в цій хатинці Новий рік зустрічати. Є хтось в хаті не... Є хтось в хаті невеличкий, що зветься Рукавичка.
Ми веселі малята, лісові звірята.
Ми веселі малята, лісові звірята. На рік новий чекали, звідси його виглядали. Ми йшли за цілу годину. Пустіть мене, будь ласка, в свою дружну родину. Заходь. Ми порадились хвилинку, згодні, йдіть до нас в хатинку. Не доведеться пору на тут жити, кваквасна рукавичка тут лежить. Може ж можемо в ній жити? Зараз в лісі підійду, когось, напевно, тут знайду. Ну й хатинка, просто шик. Тут зустрінем новий рік. Ква-ква-ква, скрекеке. Відгукніться, хто тут є. Ми вже так втомилися по лісу блукати. Пустіть нас до себе жити. Пе- Я руденька, я лисичка, гарна в мене шубка. Я співаю та біжу по стежині хутко, десь зустріну Миколая, подарунки він несе. Залізу до нього в торбину, роздивлюся геть усе, що там є, чого нема, я нічого не боюсь, не страшна мені зима. О, а це що, рукавичка в лісі? Що це за сліди? Хто там є, я зараз роздивлюся. Хто-хто в рукавички невеличкі, що зоветься рукавичка? Пустіть мене до себе, що не будемо дружити і не тужити. Ну й мороз розперезався, то бароги а зістався. Рукавичка, ти чи я, тут поспати зможу я. Весело зустріну новий рік і знов ляжу на лівий бік. Мене запитаєчко мале, рукавичка, тут хтось є?
А ти що за дід?
Я не дід, я ведмідь, і мене до себе прийміть.
Заходь.
Хас-хас. Дивись, ось так хатка рукавичка, не широка, не низька. Ну, Хатку рукавичка, відгукнися, хто тут є? Часу майже не лишилось, новий рік вже настає. Ну, ну, хатку, рукавичка, ну, відгукніться, хто тут є? А ми білочки руденькі, ми до вас прийшли хутенько. До себе нас скоріш пустіть та чаєм пригостіть. Я сорока білобока по лісу літала, всі новини збирала і принесла вам новину. І, іде до нас святковий час. А зустрічати без друзів це погана звичка. Ой, дивись, яка чудова гарна рукавичка. Нічого не бачила раніше. Давай постукаємо скоріше. Тук-тук-тук, хто тут є? Рукавички ті живе. А я широка білобока. Пустіть нас мене до хатинки. Ми скажемо усім останні новинки.
Рукавичка теплий дім. Добре й весело тут всім. А тим часом Миколай рукавичку шука. Білим снігом все навкруг поволі встеляє. У гущавину зайшов, рукавичку там знайшов.
Що за диво бачу я? Рукавичка ось моя.
Це вона так і є, але в ній хтось живе. Це ми, друзі лісові. Ми на свято поспішали,
Один одному допомагали.
Чекали разом Новий рік.
Не лякав нас навіть сніг.
Рукавичка нас зігріла. Рукавичка нас дружила. Нам шкода не віддавати. Без неї будемо сумувати.
Не хвилюйтеся, малята, лісові мої звірята. Обіцяю я усім, буде малечі новий дім. Будуть в кожен день їм свято й подаруночків багато. Щасливі будуть всі навколо, стануть у велике коло.
Будуть співати і танцювати. Новий рік зустрічати!
Завітаю я до всіх, дорослих і малих. Що ж покласти під ялинку? Подарунок хворостин, як пройшов твій рік минулий? Чесна праця чи халтура? Більше біди чи добра? Я люблю вас, дітвора!